Коробках та пакетах медикаменти та продукти для єврейської громади. Вони надійшли з Ізраїлю та Сполучених Штатів. З початку війни в Синагозі вже роздали близько 80 тонн гуманітарної допомоги. Щоб її отримати, треба зареєструватись єврейській громаді. Зараз в продуктовому наборі крупа, мука, консерви та олія. Сьогодні таку допомогу отримують близько 300 людей. Це єврейська община міста Запорожжя. Делает очень большое дело, помогая евреям в наш непростой военное время. При том, что цены очень высокие на продукты питания, тем не менее еврейская община находит средства. И очень огромное им спасибо за это, что оно помогает. Это очень важно. Жена сейчас не работает, дочка не работает. Для меня это очень актуально. Одну з нас з благодійної допомоги на євреїті можна перекласти також як справедливість. Тому у єврейській громаді намагаються надавати підтримку якмога більшій кількості людей. Ми не споримо ніякої доходить, до ми нуждаємо люди, ми допомагаємо. Тіх, які приходять і просять, ми помиляємо, стараємося допомогти. А на даний момент ми стараємося, члени єврейської общини. נו, ניקה תורי רס מפעלות שלי בולשה פומש לפסך מסתרה לספאמות שני טולקה היוויינה, היא סתרה לסטוף את פראביט האזנם לודי סלאג'ס קנסרבן. פרווזמונג'סטים עוד היום בולשה מכניס לחצים לדוות פסם, נו, נפעלות שייצר פסם. Окрім допомоги у вигляді продуктів або ліків, в синагозі можна отримати і духовну підтримку. На голову чоловікам одягають спеціальні коробки із заповіддю тфілін. Таку ж саме треба прикріпити шкіряними ременями напроти серця. Потім за рабином прочитати молитву і можна почувати себе в безпеці. Мотві цього є спеціальний світок. Света која сувишно нам говорили врз народ, тоа е повеќе 3000 години таму назад, кога врз народ бешле и Египет, што секој ден мужчина одевал тфилин на голову и напротив против срце. Смисл во тоа, дека кога чиј лавек да ја цве, и во срце, веци мозгови, за сувишно, а тоа рече бил себе. А каква е сврзена тоа с војна? Написано, що када і в алівайті філін такого іміна в такої світові міста в синагогі та дають ланіво і лякружа без запасна. Наразі в єврейській громаді готуються до зимового сезону, збираються закупити теплий одяг. До того ж, переобладнують бомбосховище у єврейській школі. Проте деякі види гуманітарної допомоги надають усім охочим. Артур Туркін, Антон Бандаренко, телеканалом ТМ.